Всіма кістками моїми і всім серцем моїм приношу я тобі службу гідну тебе. Схиляючись головою душі моєї до землі, о всеславний Боже, що живеш в невимовному мовчанні. Заради оновлення мого ти побудував на землі скинію любові, місце спокою для волі твоєї, храм із плоті вшанований за допомогою святого Єлею, що вищий від усякої святині. Ти наповнив його святинями твоїми, щоби у ньому відбувалося служіння всіх і поклоніння вічним іпостасям Трійці твоєї поставив ти в ньому, і відкрив світам, які ти сотворив по благодаті твоїй, невимовну таємницю і силу, яку не можуть відчути або пізнати почуття творінь твоїх, що прийшли в буття. Перед нею єства ангельські в мовчанні, занурені в здивування перед хмарою цієї вічної таємниці і потоком слави, виникаючим від подиву, бо в області мовчання поклоняється їй все мисляче, освячуючися і стаючи гідним тебе.